Я так скучила за тобою. А коли ти прийдеш?
Дарина Рідна каже, звикла бачити чоловіка частіше в екрані телефону, ніж поруч себе. Він подався на фронт в перші дні повномасштабного вторгнення.
Була Рубіжне Попасна, перша, це перший його виїзд. От після цього прям підтрушувало. Ну і, звичайно, Бахмут. Там мені скидували відео, і я телефоную, я там виход, приход, виход, приход. І ми говоримо, і для нього це вже якби буденні речі.
Військовий капелан Володимир Рідний поряд із бійцями під обстрілами та без зброї.
Що мотивує священників ставати військовими капеланами? Найперше, це безумовна любов. Безумовна любов до свого народу.
Наша грілочка, яка нам забезпечує теплі ночі. Полички, кухонний столик. Не знаю, як кому, але я в такій атмосфері себе відчуваю як вдома.
Позаду Попасна, Рубіжне, Бахмут, Сіверськ, Курахове, розповідає чоловік.
Служіння капелана, воно і полягає в саме служінні в найкритичніших і в найнебезпечніших ситуаціях, в найпотрібніших моментах.
Так, каже, поволі заслуговував довіру військових, а підтримувати віру та нести слово Бога навчився за будь-яких умов.
Люблю відкрити Євангеліє на випадковому місці і почитати. Залазь, Ліган. Так, відкриваємо Псалом 21.
Шлях до їхнього серця, а він дуже нелегкий, він за 10 бліндажами закопаний. Як вони поволі і обережно підпускають до себе капелана. Щоб не було сприйняття, що ми якісь інші, що ми неповноцінні в плані воєнному. Тому ми виїжджаємо і на позиції з хлопцями, тому ми виїжджаємо на будування захисних споруд, тому ми працюємо, ну, мається на увазі, виконуємо завдання водіїв, кухарів і всіх, які потребують певні воєнні задачі.
Усю небезпечність фронтової роботи, каже, зрозумів, коли опинився у лікарні з пораненням.
Натрапляю на відео зйомки з дрону тої території, де ми тримали оборону. І я коли побачив це зверху, в мене от ще досі, я говорю, в мене ж мурашки по тілу, мені ще досі не віриться, що ми були в тому, що я бачив на відео. Це тому, що воно зверху виглядає просто як пекло.
Разом з тим, каже Володимир, жодного разу не взяв до рук зброї задля самооборони.
Коли треба було їм піднести зброю, щоб вони могли виконувати ті чи інші свої завдання, я, не цураючись, підносив їм зброю, підносив їм боєприпаси. Коли треба було їм зварити їсти, варив їсти. Коли треба було почергувати, поспостерігати, За когось. Я це робив. Найкраща проповідь – це проповідь діями нашими.
Нині у війську брак капеланів, понад 400 вакантних посад. Тому робота на нульових позиціях отця Володимира радше виняткова, ніж звичайна, каже старший військовий капелан Черкаської єпархії Назарій Засанський. Адже йому вдалося стати не формальною, а справжньою підтримкою бійців.
Потужна підтримка для бойового духу особового складу, духовним і цінносним таким стержнем нашого війська. Оскільки у цій страшній війні кожен повинен розуміти, за що ми воюємо.
За що воює її чоловік, каже, точно знає дружина Володимира Дарина. Нині разом з псом Хантером чекають його з чергового відрядження.
І навіть буває, що гулять не хоче ходити без нього, тільки з ним. Іди до мене. Сідай. Їде туди і каже, ну там мої хлопці, як я можу до своїх хлопців не поїхати. Ну, я думаю, що це рішення кожної людини, але от його рішеннями я пишаюся.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Ти мій зайчик.